Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Ford Fiesta ST-шечка. Клієнт приїхав от з таким от ключиком. Це вже перероблений, ми його встановили. Він також відкриває, закриває. Все працює. Зробили гарненький викидний. Отакий от. Вже дуже гарний. Зараз покажемо, як вона дивиться ззаді. Так. Ford Fiesta ST-шечка. 2008 рік. Отака гарна машинка. Зачиняємо. Відчиняємо. Йдемо в авто. Покажемо, що все працює. Так, сідаємо. Так. Отака вона знутри. Це оригінальний ключик, який прибув у клієнта. Заводимо. Все добре, все чудово. Глушимо. Це такий. Ложимо на торпедку. Той, що додали ми, такий гарненький. Візитка з нашими даними, контактами. Зачиняємо, відчиняємо. Вставляємо, повертаємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. В даний час Ford Fiesta 2008 рік. 20 хвилин вашого часу, і у вас запасний ключ. Ключ Сервіс Київ. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14.